Привіт! Мене звуть Рім, і це програма «Сьогодні в місті», в якій ми розповідаємо, що і як працює або не працює в нашому місті. Тема сьогоднішньої програми буде цікава усім без винятку, бо кожен з нас любить дивитися кіно. Хтось надає перевагу телевізору, а хтось любить дивитися кіномистецтво через великий екран або навіть поринути у великий світ ефектів через 3D. Сьогодні в місті ми розкажемо і покажемо вам, як працює кінотеатр. Сьогодні в програмі за лаштунками кінотеатру, що приховується за дверима з написом «Стороннім вхід заборонено». Як виглядає сучасний фільм, історія кіно у Сумах, а наприкінці програми ми покажемо трохи секретів зі знімальних майданчиків кіноіндустрії. Початком ери кіно вважається 1895 рік, коли брати Люм'єр продемонстрували широкому загалу перший фільм «Прибуття потяга». Перші фільми були на плівці довжиною 15-20 метрів і тривалістю близько 1,5 хвилини. Це було обумовлено технічною недосконалістю кінообладнання, тим не менш, вже у 1900 році довжина плівки була 200-300 метрів, а це 15-20 хвилин перегляду. Вдосконалення знімальної і проекційної техніки сприяло подальшому збільшенню довжини фільмів, якісному і кількісному збільшенню прийомів зйомки, акторської гри та режисури. 17 вересня 1922 року у Берліні вперше був показаний звуковий фільм. Перший кінотеатр у Сумах з'явився у 1912 році. Цей вид мистецтва прийшовся до смаку мешканцям міста. Кількість кінотеатрів стала поступово збільшуватись. У 1988 році у Сумах існувало 12 кінотеатрів. Зараз лише два. Один з них ми зараз і відвідаємо. Ну, звичайно, все починається з каси. У досить просторому фоє є анонси фільмів, які зараз демонструють, та ті, що незабаром з'являться у прокаті. Тут же можна ознайомитись з історією кінотеатрів, які існували у нашому місті ще за радянських часів. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, а є вільні квитки?
Єсть.
А багато?
Ну, скільки вам треба, в нас зал великий.
Скажіть, будь ласка, а в робочі години завжди так багато квитків?
Буває, який фільм іде. Як касовий фільм, хороший, значить. Може і не бути.
Все, я в кіно. Йдемо до самого кінотеатру.
Для тих, хто зголоднів, у кінотеатрі є буфет з досить широким асортиментом, тому можна обрати собі дещо на смак. У кінотеатрі є досить зручне фоє. Дирекція його зробила для того, аби відвідувачі могли насолоджуватися кіно як удома. Якщо сеанс у 3D, при вході дають ось такі окуляри.
Будь ласка.
Дякую вам. Вони легкі та комфортні, а їх оправа надійно захищає від потрапляння зовнішнього світла. Такі окуляри можна надягати на звичайні, які носять люди з поганим зором. Технологія тривимірного кіно – найсучасніший спосіб відтворення візуального та звукового сигналу у світі. Дія виходить зі звичайної площини і розгортається прямо перед глядачем за допомогою спеціальних 3D-окулярів і проекторів. Ще в 1838 році англієць Чарльз Вітстоун придумав демонстраційний прилад, заснований на різниці сприйняття зображення лівим і правим оком, який теоретично дозволяв бачити різні предмети не пласкими, а просторово об'ємними. Але пік кіношного стереобуму припав на 1950-ті роки, коли кінематограф вишукував будь-які засоби, щоб виграти жорстку конкурентну боротьбу з телебаченням. Сьогодні 3D обирають 55% глядачів. Апаратна. Вхід сюди, як ми можемо прочитати, суворо заборонений. Та для нас зробили виняток та дозволили зайти.
Ще 2 роки тому у Сумах кіно демонстрували ось такими проекторами зі стрічками. Зараз же все в електронному варіанті. Це сучасний професійний проектор, який здатний транслювати як звичайне зображення 2D, так і тривимірне 3D. Для створення 3D-ефекту необхідно провести зйомку з двох точок, які імітують очі глядача. На екран кінотеатру обидва зображення показують разом, а розділяються вони за допомогою окулярів, які мають кольорові фільтри або поляризатори в двох перпендикулярних площинах поляризації. Для особливо прискіпливих до чистоти людей повідомляю, окуляри тут кожного дня миють, сушать, протирають та кварцують. Скажіть, будь ласка, як зараз виглядає сучасний фільм?
Сейчас фильмы нам приходят на жестких дисках. Объем фильма примерно 200-300 гигабайт. Пойдемте, я вам продемонстрирую, покажу.
Пішли.
Вот в таком коробочке приходит фильм. Вот это жесткий диск. Мы его подключаем к серверу, к нашему, копируем фильм, а дальше уже в назначенное время демонстрируем.
Нічого собі. Ось так, друзі, виглядає сучасний фільм. Фільм захищений від копіювання та розповсюдження. Його можливо показати лише в тому кінотеатрі, для якого він призначений. Більш того, він захищений спеціальним ключем, який активізується у перший день показу у 0 годин 1 хвилину, дозволяючи демонструвати фільм. В останній день показу о 23:59 ключ деактивується, і фільм неможливо буде ні подивитись, ні скопіювати. Доставляються кейси з жорсткими дисками кур'єрською службою, а після закінчення повертаються для запису нової кінокартини. Керування показом максимально автоматизоване. Комп'ютер сам вмикає фільм у заздалегідь запрограмований час. Також по закінченні стрічки світло теж вмикається і вимикається автоматично. Сеанс вже закінчується, тож відвідаємо залу. Уявіть собі розміри цього екрану: 9 метрів заввишки та 20 метрів завдовжки. Це, мабуть, найбільший екран у нашому місті, та більше вам скажу, він другий по всій Україні. Звучання у кінотеатрі здійснюється в системі Dolby. За об'ємний звук у кінотеатрі відповідають 25 колонок. Кожна з них має свою функцію. Деякі відповідають за оточуюче середовище, а деякі за ліві та праві звуки. Зокрема, за екраном, де знаходяться основні потужності звуку, знаходяться 4 сабвуфери, у кожному з яких по два отаких ось динаміка.
Зізнаюсь вам чесно, в дитинстві я хотів працювати в кінотеатрі. А що, сидиш собі, дивишся фільми. Класно!
Кінотеатр входить в мережу «Кінопалац», і там, скажімо так, всесвітні, які йдуть прем'єри, у нас одночасно йдуть як в Європі, в Америці, так і в нас в Сумах. Ми працюємо, скажімо, з трьома такими відомими фірмами, як Paramount Pictures, Sony, Walt Disney. Наші сумчани люблять дивитися блокбастери, це анімацію. Ну і як не, скажімо, не странно, фільми жахів.
А зараз, як ми і обіцяли, секрети зі знімального майданчика. Сучасні ефекти, які ми бачимо у кіно, зазвичай знімаються у порожньому павільйоні на фоні зеленого екрану, який ще називають ріром. Справа в тому, що зелений колір дуже легко вирізати з кадру, а на його місце підкласти будь-яке зображення.
Провівши деякий час у кінотеатрі та перевіривши все власноруч, у мене з'явилось гостре бажання подивитися кіно. Тому на сьогодні це все. Я пішов.